Остап Вишня. Відкриття охоти. Власне кажучи, щороку відкриття полювання буває двічі. 1 серпня на птицю, а 1 листопада на звіра. Але якось уже так утрадиційнилося, що за урочисте, коли хочете свято, серед мисливців вважається перше відкриття. Коли після довгої перерви у вас у руках знову улюблена вами рушниця, і ви знову маєте змогу не тільки, сказать би, поповнити свої продовольчі ресурси, не тільки допомогти державі в м'ясозаготівлях, а й задовольнити себе як природознавця, природофіла і спортсмена. Полювання, як бачите, не якась там легковажна дурничка, не дрібничка, а дуже й дуже поважна справа. Особливо для таких громадян, як ми з вами. Відкриття. Скільки турбот, хвилювання, нервозності, доки все в тебе буде в порядку. І рушниця, і набої, і одежа, і рюкзак. Одне слово, все, що потрібно для серйозного добутливого полювання. А куди їхати? А з ким їхати? Куди їхати? Ну як ви одразу зможете вирішити, куди їхати, коли сьогодні вам кажуть: біля Борисполя на озерах качви тієї, ну як хмари. Повірите, як випливуть, ну як тої рязки. Одне одного просто давлять. Оце вчора приїздила звідтам молодиця, так казала, що її свекрові кум його казав, що кумова баба чула от свахи, що та сама бачила, як коноплі мочила, що нема куди через тую качву коноплини ткнути. Поїдемо, га? Поїдемо, тільки в мене набоїв обмаль. А навіщо вам багато набоїв? Та там з одного набою торік по 24 качки били. 5 набоїв, 120 штук. Самий крижень, майте на увазі. Важка птиця, більш як 120 штук не піднесете.
Завтра ви почуєте. Куди на відкриття? Думаю, до Борисполя. До Борисполя? Чого? Хіба на сухому качки плавають? Як на сухому? Та там же озера повисихали. Та там за весну і за літо ніхто навіть і не чув, щоб хоч одна закахкала. Ранньої весни прилетіло було туди чималенько табунів. Покружились трохи й усі на Носівку. Чули про Носівку? Чув. Так там з усього лівобережжя качки ще навесні позбирались. Стихійне нещастя. Соняшники всі потолочили. А на луках через гнізда трава не виросла. Гніздо на гнізді, траві нема де рости. Не знають колгоспники, чим худобу годувати. Ні, коли вже їхати, то тільки в Носівку. Ну, поїдемо на Носівку. І ще через день. Здрастуйте. Готові до відкриття? Готовий. На Яготин? Ні, на Носівку. Тю, за жабами. За якими жабами? Та в Носівці самі жаби. Коли вже їхати, щоб з качками бути, так тільки на Яготин. От там качки і т.д. і т.п. З ким їхати? Ах, доле моя! Та хіба ж є серед мисливців, серед людей, що люблять тихі вечори над озерами, що чують ніжний шелест очеретів, що пам'ятають «тихше, тихше, не диши, нас почують комиші», яким крик бугая на болоті бринить в їхніх вухах, як козловське розпроп'янісці меля в серці тихомрійної блондинки, а загадковий тихий плескіт на озері в їхнім серці одгукується трепетними перебоями, і коли під вербою чи під копицею все вже розказано і настає на хвильку тиша, обов'язково ту тишу заколише одностайне чарівне «Зоре моя вечірня зійде над водою». Хіба ж є серед тих людей хоч один, з яким би не можна було поїхати на відкриття полювання? Ну, поїдете ви з Іваном Петровичем.
На зеленому килимі під задумливою вербою точитимуться спогади про знаменитого його Гордона. Таких псів тепер не буває. Який одного разу став на стойку в густій ліщині на вальшнепа. Та так став, що ніякими свистками, ніякими гудками його не можна було зрушити з тої стойки. Довелося його залишити в лісі, бо настала вже ніч, а обставини змусили Івана Петровича на другий день ранком виїхати з того міста. Повернувся він аж через рік, згадав про пса, пішов у ліс, розшукав ті кущі. Дивлюсь, стоїть кістяк мого Гордона і стоїть з піднятою правою лапою. От був собака, мертва стойка. Такого собаки я не бачив. Даси, бувало, в зуби йому записку і гроші. Джек, миттю пляшку вина. За півгодини вже летить з вином. Тільки не можна було більше грошей давать. Решту обов'язково проп'є. Десь отдалік дере деркач, б'є перепел, потім усе затихає, сам кудись провалюєшся і бачиш, що там за столом сидить Джек і пропиває хозяїнову решту. А як поїдете ви з Петром Івановичем, то він вам розповість, що він більше любить полювати звіра, а птиця – це так тільки, за традицією. Петро Іванович гончатник. І яка в нього є сука флейта, як вона ганяє! По 2 місяці вовка ганяла, а спочатку боялась. Перший раз, як наткнулась на вовка, вискочила на просіку, бліда-бліда, як стінка. 14 вовків колись за нами з флейтою гнались. Ну, Петре Івановичу, невже таки 14? Факт. Спитайте флейту. І обидва сірі. Пилип Федорович розповість вам про короткозорого старенького бухгалтера, пристрасного мисливця, жертву фантастичних вигадок усієї компанії, з якою він завжди полював.
Ви дізнаєтесь про зайця, який після бухгалтерового пострілу страшним криком «Няв!» вискочив аж на вершечок телеграфного стовпа. І як переляканий бухгалтер кинув рушницю і, приказуючи «Да воскреснет Бог», біг 3 кілометри додому. А то, бачте, я сам натягнув на кота заячу шкуру й посадив його біля телеграфного стовпа на дорозі, де мав іти той бідолаха-бухгалтер. Та й це ще не все, додасть Пилип Федорович. Одного разу ми прикололи шпилькою до вбитого зайця папірця з написом «За що ви мене вбили?» Та того зайця й посадили під кущем і спрямували на нього короткозорого бухгалтера. Він бах, заєць беркиць, підбігає, а там такий на записці заячий докір, що сміху було. А чи не переготались би ви з оповідання одного старенького дідуся, як він колись, бувши молодшим, не мав рушниці, а завжди додому з качками приходив? Як же це так? А так. Отам на плесі завжди качки є. От я на острівець перепливу та в очереті й заховаюсь. Знаю, бо що обов'язково хтось із мисливців туди прийде сидячих бити. Коли так, бачу, підкрадається, підкрадається, бах! А я в очереті як закричу: «Рятуйте!» Ну, він зразу драпала, бо, думає, убив когось чи поранив. А я тоді роздягаюсь, качечки позбираю і додому. Покотилася зоря, булькнув у воду водяний щур, закахкало спросоння криженя, писнула очеретянка, десь далеко прогув паровик. Сіріє. Фіть, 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 прорізало повітря чиря. Бах! Перший постріл. Полювання відкрито.
Дорогі слухачі, закінчився черговий твір, але не закінчилась наша робота над серією «Літературні шедеври з тобою». Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові надходження, а також напишіть нам у коментарях, які автори чи твори подобаються вам. Студія «Мистецтво успіху» бажає вам вдалої реалізації всіх планів і починань.